Як пов'язана печінка і геморой? І чому геморой після операцій повторяється? Підписуйтесь, і я розказую. Це все пов'язано з зв'язком колатеральних шляхів. В печінці є така цікава вена порти. В неї збирається кров з усього кишечника і йде в печінку на знешкодження токсичних речовин, переробку їх в нетоксичні і так далі. Але якщо печінка перевантажена і вона не може прийняти додаткову порцію крові, вона починає її скидати в інші вени, з якими вона зв'язана. А це геморроїдальні вени, навколопупкові вени, а також вени стравоходу. Догадайтеся, куди найшвидше піде зайва кров? Правильно, там, де найнижче під дією сили тяжіння, тобто геморроїдальні.